Щоночі хтось підкладав мені під двері записку, просто білий аркуш, без слів, без жодного знаку. Я думала, що це дурний жарт. На четверту ніч я залишила аркуш на місці і не чіпала його. На п'яту поставила камеру в коридорі. Вранці знову лежала записка. Я подивилася відео. На записі я стою босоніж під дверима, тримаю білий аркуш і повільно кладу його під поріг. Я дивилася довго. Я не пам'ятаю, щоб я прокидалася вночі, але на відео я посміхалася широко, надто широко. Кажуть, якщо поставити гарбуз, який світиться, на підвіконня, і залишити його горіти на всю ніч, він захистить дім від злих духів. Я завжди так робила ще з дитинства. Щороку на Гелловін я вирізала новий гарбуз, ставила в гарбуз свічку і дивилася, як м'яке помаранчеве світло тремтить на підвіконні. Але цієї ночі полум'я раптом згасло саме по собі. Я підійшла ближче, щоб запалити його знову. І я побачила, що всередині щось рухається. Спочатку я подумала, що це миша, але потім почула тихе шкреботіння, ніби маленькі пальці дряпають внутрішню стінку гарбуза. Я застигла, шкреботіння стихло, і тоді з рота гарбуза пролунав тихий шепіт. Час помінятися місцями. Ми з друзями орендували старий будинок за містом, щоб відсвяткувати Гелловін. Будинок був великий, скрипучий, з темними коридорами. Але нам подобалося, атмосфера була ідеальна. Ми розставили свічки, увімкнули музику, сміялися, знімали відео. І раптом одна свічка згасла, потім друга, за нею третя. Я сказала, то, мабуть, протяг. Але полум'я зникло саме там, де щойно хтось стояв. Ми притихли, світло ставало тьмянішим, ніби темрява підповзла ближче. Я нахилилася, щоб запалити свічку знову, і я відчула холодне дихання біля самого вуха. Хтось прошепотів: «Дякую, що пустили мене додому».